Усім привіт! Коли навчалася в школі, моїм улюбленим предметом була географія. Мене захоплювали карти та атласи. Тому це моє захоплення і привело мене до факультету землевпорядкування НУБіП України.
Тут я дізналась про інженерне знімання та складання планувальної документації, а також про оформлення та оцінку земельних ділянок. А ще про можливість працювати фрілансером. Ходімо, про все розкажемо.
На очних заняттях наші викладачі практики знайомлять з особливостями реєстрації нерухомості, проведення топографічних вишукувань, складання планувальної документації при відведенні ділянки підприємству. А також ми вивчаємо, як функціонують геопортали, де всі бажаючі отримують інформацію про оточуючий світ.
Навчальний корпус землевпорядників має гарно облаштоване укриття. Зробити його більш сучасним допомогли випускники університету та роботодавці. До речі, саме вони влаштовують найкращих студентів на практики та надають перше місце роботи.
Мене привабило навчання у столиці. Це місце, де зав'язуються правильні знайомства, формується коло друзів, навчають кращі фахівці своєї сфери. Цей соціальний капітал не залишить безробітним. А якщо робота, мрія та хобі – це одне й те саме, ви зловили джекпот.
Навчання, побут, спорт, кампус, люди, друзі. На факультеті землевпорядкування все ТОП. Міряйте землю, пізнавайте світ. І вступайте до НУБіП!